Їдальня реабілітаційного центру МВС. Ветеран Олександр Просолов нарізає картоплю на борщ спільного приготування.
Трохи страшно, але.
Поранення він отримав півроку тому на Куп'янському напрямку і чесно зізнається, поки не може до кінця усвідомити свою нову реальність.
Та ви знаєте, все складно. Складно йти, та складно. Ще поки складна тема, я ще навіть не знаю, як це сказати, охарактеризувати.
Біля Сашка його дружина і двоє дітей. Пані Алла й досі пам'ятає шок, коли дізналася про важке поранення чоловіка.
Це було не одразу, але потім дійшло.
На плаву, каже, втримала підтримка близьких, побратимів і посестер.
Її треба приймати емоційно, це дуже важливо, коли вони телефонують, пишуть.
А от для Євгена Микитина борщ – це страва на раз-два.
Обов'язково в борщі повинна бути квасоля.
До війни Євген був кухарем. Війна заскочила його під час строкової служби, потім контракт. Бачити перестав внаслідок поранення на Покровському напрямку. Про те, що зір не повернеться, дізнався випадково.
Я чисто випадково почув, як мама по телефону розмовляла. Кажу, а що це, кажу, мені не розказуєте? Ну, каже, я боялася. Кажу, чого боялася? Ну, кажу, рано чи пізно це все одно писалося. Але нормально, ну нічого страшного, вже руки не впускаємо, рухаємося тільки вперед.
А це сусідня танцювальна зала. Тут бійців вчать рухатися вперед, у прямому сенсі. Спершу розтяжка, знайомство з партнеркою, орієнтація в просторі. Відчувається хлопцям складно. Утім, під час енної спроби станцювати етюд посмішка на обличчі ветерана Павла Мандрикіна все ж з'являється. Після танців Павло разом з іншими ветеранами пробує підкорити гольф.
Взагалі клюшку тримаю перший раз. Прикольно, прикольно. Ще б бачити, куди воно летить, то взагалі було б класно.
На війні він втратив не лише зір, а й праву кисть. Але це Павла не зупиняє, аби навчитися грати у гольф.
Це називається коала м'який протез. Сюди одягаються змінні насадки під тримання там стаканчиків, ложок, там, ну, іншого приладдя. От, і ми його переробили під тримання за допомогою еластичного бінта клюшки для гольфу.
З кожним бійцем працює тренерка Інеса Фаран. Вона допомагає нашим захисникам із 2014 року. Каже, гольф дає змогу ветеранам перемогти передусім самих себе.
Гольф – это игра с самим собой, когда ты не отвлекаешься, а четко есть твоя проблема, это мячик, и ее надо решить.
Гольф – це гра з самим собою, коли ти не відволікаєшся, а чітко є твоя проблема, і це м'ячик.
И надо подстроить тело, мозги, свое ощущение и сделать хороший удар, сделать правильный удар.
Її треба вирішити. І треба підлаштувати тіло, мозок, своє відчуття, зробити хороший удар.
Но благодаря гольфу и ощущениям они
Люди, які не бачать, завдяки гольфу і відчуттям починають відчувати.